Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Міністерство оборони Німеччини оголосило про новий пакет військової допомоги для України, до якого увійшли три ер ес зе ве «Хаймарс». Про це повідомляє офіційна сторінка Міністерства оборони Німеччини. Серед броньованої техніки Україна отримає двадцять бойових машин піхоти «Мардер один А три», десять модернізованих танків «Леопард один А п'ять» та різні інженерні броньовані машини. Також до нового пакета військової допомоги увійшли зенітно-ракетні системи, серед яких одна батарея зе ер ка середньої дальності «Іріс-Т Ес Ел Ем», а також дві пускові установки «Іріс-Т Ес Ел Ес». Окремо треба зазначити, що в рамках військової допомоги Німеччина передає Україні додаткові комплекти бортових систем протиракетного захисту для гелікоптерів і літаків. Крім цього, до списку військової допомоги увійшли артилерійські снаряди, чотири мільйони набоїв, різні гвинтівки та боєприпаси до Бе Ем Пе «Мардер» і танків «Леопард один». В Україну доставили чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять та машин на його базі, які Литва передала в межах військової допомоги. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Литви. Литовська сторона також опублікувала фото. Нагадаємо, весною в межах військової підтримки Литва передала Україні партію командно-штабних машин М п'ятсот сімдесят сім. Ці машини призначені для забезпечення радіозв'язку та управління у тактичній ланці. Нідерланди виділили шістдесят мільйонів євро для України на закупівлю дронів різного призначення. Частину коштів витратять і на закупівлю українських морських дронів. У межах оголошеного пакета підтримки Нідерланди виділяють двадцять мільйонів євро на закупівлю еф пі ві-дронів через міжнародну коаліцію безпілотників. Ще сімнадцять з половиною мільйонів євро призначено на закупівлю українських морських безпілотників. Решту грошей використають на двостороннє постачання дронів і на закупівлю безпілотних систем у нідерландської промисловості. Словенські журналісти розповіли про раніше не анонсовані поставки озброєння у межах військової підтримки України. Деталі поставок оприлюднили на сайті словенських новин. Словенія передала українським силам оборони значну кількість бронетехніки, зокрема танки М п'ятдесят п'ять Ес, бойові машини піхоти М вісімдесят А та бронемашини «Хамві».
Також Україна отримала від Словенії двадцять шість колісних броньованих машин БОУ, двадцятиміліметрові зенітні гармати застави М п'ятдесят п'ять та розвідувальні безпілотники. Данія фінансуватиме закупівлі зброї українського виробництва для оснащення Збройних сил України в межах військової допомоги. Україна та Данія підписали меморандум щодо закупівлі озброєння та військової техніки в українських виробників. Це великий крок, оскільки Данія стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестуватиме свої кошти в виробництво озброєння на території України. Це підтвердження того, що українська оборонна промисловість готова до співпраці на міжнародному рівні. Норвегія передасть Україні велику кількість боєприпасів до мінометів. Про це повідомляє норвезьке видання. Загалом країна передасть Україні мінометних мін на суму сорок два мільйони євро. Окрім мінометних мін, Норвегія нещодавно передала Україні партію ручних гранат на чотири мільйона сімсот тисяч євро та боєприпаси до снайперської зброї на двісті шістдесят тисяч євро. Українські військові показали тренування із залученням бронетранспортерів Б Т Р чотири Е. Фото були оприлюднені прес-службою бригади. Військові відпрацювали маневри із застосуванням бронетранспортерів Б Т Р чотири Е. Б Т Р отримав штатні бортові протикумулятивні решітки та додатковий антидроновий захист. На фото показано, як одна з машин підрозділу відпрацьовує вогневе ураження цілей та веде стрільби з тридцятиміліметрової автоматичної гармати. В Україні для військових запустили виготовлення нових наземних дронів на гусеничному ходу. Про це нещодавно розповіли розробники українському виданню. Цими дронами можна заміновувати територію та підвозити припаси. Заявлено, що дальність керування до двох кілометрів. Заряду батареї вистачає до восьми годин, вантажопідйомність дрона до двохсот кілограмів. З дрона для замінування він може трансформуватися на евакуаційний, для цього до нього під'єднують причеп. Один такий дрон інженери складають менш ніж за тиждень, вартість до шести тисяч доларів. В Україні випробовують наземний безпілотник, носій димових мортир для створення димових загороджень. Українські інженери змонтували на дистанційно керовану гусеничну платформу батарею з п'ятнадцяти пускових установок димових гранат. Світовий банк зберіг прогноз зростання української економіки у три цілих два десятих відсотка у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім того, банк зберіг прогноз зростання економіки України на дві тисячі двадцять п'ятий рік на рівні шість з половиною відсотків.
Нагадаємо, у січні Світовий банк також прогнозував зростання українського В В П на рівні трьох цілих двох десятих відсотка. Зазначимо, що В В П України у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року показав зростання на рівні чотирьох з половиною відсотків. Авіапарк Державної служби України з надзвичайних ситуацій поповниться щонайменше одним транспортним літаком Ан тридцять два Б, який передає Хорватія. Ан тридцять два – двомоторний турбогвинтовий легкий військово-транспортний літак. Варто зазначити, що Хорватія активно підтримує Україну. Так, раніше хорватська сторона передала українським військовим чотирнадцять гелікоптерів Мі вісім в межах військової допомоги, їх доставили до України навесні торік. Євросоюз підписав перші гарантійні угоди на один мільярд чотириста мільйонів євро у рамках інвестиційного компонента програми Ukraine Facility. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Ці кошти стануть корисними для малих і середніх підприємств, українських державних підприємств та муніципалітетів. Також угоди будуть зосереджені на ремонті, реконструкції та розвитку енергетичної інфраструктури. Італія надасть Україні новий пакет допомоги, виділивши сто сорок мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Про це заявив міністр закордонних справ Італії під час конференції з питань відбудови України. За його словами, ці кошти будуть спрямовані на інфраструктуру, залізницю, охорону здоров'я, сільське господарство та розмінування України. Міністр також анонсував підписання меморандуму про співпрацю між Італією та Україною. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.